Всім привіт! Мене звати Катя Трофименко, я сертифікований спеціаліст психосоматики, танцювальний тілесний практик, духовний наставник, яка все знає про ваші стани, як розкрити свою жіночність, як розкрити свою проявленість в цьому світі і як безпечно проявлятися через соціальні мережі. І сьогодні ми будемо говорити на тему, яка дуже актуальна зараз. Це наша проявленість і е, які можуть бути виникати блоки, страхи, які блокують в нас енергію, які нас тормозять е, в, на шляху в нашій проявленості. Але насамперед я хочу вас замотивувати і поговорити про те, що як важливо все-таки діяти, діяти і діяти. Тому що коли я почала е, проявлятися і йти своїм шляхом, це було після переїзду в Польщу. Моїй дитині було тоді і рік, і два. І вже тоді я бачила можливості через Інстаграм, через соціальні мережі, але я не знала як. І з інтересу я цікавилась потрошку. У мене була маленька дитина на руках, і мені дійсно було не завжди, я знаходила час на те, щоб приділити цьому більше часу. Але мене завжди мотивувало те, що я не хочу, щоб моя дитина виживала, як в нас це все прийнято в Україні, наприклад, да? Ми, ми звикли виживати. Тобто я з середньостатистичної сім'ї, і не було такого високого достатку, були середньостатистичні можливості до всього, до реалізації всіх мрій і всього іншого. Але я розуміла, що я хочу більшого. Я з простої сім'ї, але коли народилась дитина, вона дійсно мене змінила, вона мене трансформувала. І я побачила, як я можу і хочу більше дати своїй дитині і проявлятися в цьому світі для того, щоб змінити своє життя на краще, змінити програми в своєму роді і стати першою людиною, яка дійсно може і з великим бажанням йде до своїх цілей. І дійсно мій шлях був особливий. Я хочу вас замотивувати для того, щоб ви не боялися йти в свою проявленість. Ви йшли і робили ці кроки, тому що цей шлях, він такий тернистий, але дуже-дуже класний. Чому? Тому що коли ми проявляємось, ми показуємо себе справжніми. Так, звичайно, на шляху нашому завжди виникають такі страхи, установки, які нас блокують. І це, звичайно, в нашій голові. І якщо говорити про проявленість, то насправді все починається з нашого прийнятого внутрішнього рішення.
Якщо ми йдемо в нашу проявленість, так, можуть виникати ці страхи, але вони настільки засідають в нашій голові, що ми себе, чим більше цих страхів, тим більше ми себе блокуємо на шляху нашої проявленості. Якщо говорити про себе, то починалось все дійсно з маленьких кроків. Я приділяла Інстаграму, я там вже давно бачила можливості. Коли я приїхала в дві тисячі сімнадцятому році, я вже почала дізнаватися більше інформації, яка була в Інстаграмі. Я бачила люди, які проявлялися, показували свою експертність, але я тоді була в пошуках себе, тому що була маленька дитина на руках. Я розуміла, що я не хочу постійно працювати в наймі, що я хочу працювати на себе і що є ці можливості, але не, я не знала як. Я йшла тернистими шляхами. Звичайно, що в Польщі все одно по накатанні, так як я знала, я починала робити кроки в свою проявленість без знання мови. Я знаходила заодно людей, які мені допомагали бути більш впевненішою в собі і діяти, діяти, діяти. Звичайно, що я працювала на різних роботах, але це все робило з інтересу, навіть не знаючи польської, тому що ми переїхали дійсно в Польщу, коли моїй дитині було, був рік і два. Я без знання польської вже починала ходити на різні курси. Я починала говорити з перекладачем, але мені було так цікаво, тому що це було для мене щось нове, і це було якийсь вихід із зони комфорту, тому що я довгий час прожила в Україні, звичайно, що мандрувала, танцювала, з п'яти років танцювала, але не завжди було так, що я все реалізовувала те, що я собі захотіла. Тобто я з тої сім'ї, де також були свої блоки, установки, які заважали мені е, моїй проявленості. Напевно, тільки в танцю я відчула себе справжню, тому що я могла е, діяти, танцювати, різні ці рухи, вони мені дуже допомагали не просто бути гибкою, тому що там входили різні, різні види танців, різні види підготовки. Це була і розтяжка, і підготовка така активна, і різні види танців, тому що я танцювала в народному ансамблі народного танцю «Рось» в місті Біла Церква. І насправді я розуміла, що коли я переїхала в Польщу, мої шлях, мій шлях, мої кроки, вони робилися, вони робилися в мою проявленість, я завжди діяла. І е, коли я спочатку починала з курсів різних, потім вже працювала на роботі, і вже ж, коли моїй дитині стало три роки, звичайно, це все одно там були ці проявлення. Але я бачила свій шлях в Інстаграм.
Я бачила в соціальних мережах. І я починала робити кроки в свою проявленість. І знаєте, перший мій був момент, коли я починала проявлятися, це не було та з такою впевненістю, як зараз я з вами говорю. Звичайно, це було такий тремор в, в горлі. Я говорила дуже тихенько. І я зі своїми страхами, хоч я йшла в свої страхи, я боючись, не, не завжди часто проявлялася. У мене були великі паузи. Також мене запросили були на один проект, який я могла бути спікером, але в силу того, що я дійсно дуже сильно боялась, я записала те відео, і воно було таке е, перелякане, можна так сказати, так? І, е, звичайно, що я не потрапила, і я не була спікером цим. Але це був досвід, це була помилка якась, да? Тобто я, бо я тільки починала, і я не опустила руки, тобто я робила якісь паузи, давала собі час на це, але проявлялася. І з кожним разом дійсно в мене виходило все краще і краще. І я собою дійсно пишалася. І я впевнена, що кожен з вас, кожна, хто слухає, людина, побачить себе в мені. Тому що дуже зараз багато людей, які переїжджають в інші країни, і теж бувають такі моменти, коли це небезпечно, коли треба йти в свою уязвимість. І саме в Інстаграмі я почала проживати різні стани, які я не проживала в ранньому дитинстві. Тобто в мене почали вилазити такі блоки, такі установки, які я дійсно не замічала, і в ранньому віці вони не проявлялися так сильно. Я там десь не проговорила, я думала, що це все окей. Хоча я розуміла, що на той момент, якомусь на подсознательному такому рівні, що щось не так. У мене боліло горло, я ж як спеціаліст по психосоматиці дуже багато чого вивчала, але, ну, звичайно, це не все зразу було, але на якомусь такому внутрішньому моменті я розуміла, що дійсно є життя без таблеток, що можна себе зцілити без таблеток, що можна проживати своє життя в легкості, вивчаючи себе, розкриваючи свій потенціал себе як особистість. І сьогодні, звичайно ж, все одно повернуся до теми страхів, установок і блоків, які нам заважають проявлятися. Дуже часто виникає страх осуду. Коли ми починаємо проявлятися, ми боїмося, що нас осудять, що нас не приймуть, наше оточення, що вони почнуть сміятися з нас, що вони скажуть, чим ти займаєшся, для чого ти це робиш? Ну тобі воно треба, дійсно треба, живи своє життя просто, і на що ти проявляєшся. Але насправді, коли ми не проявляємось, Про нас ніхто не знає, ми, про нас не знають, хто ми такий, тому що навіть зараз, якщо дивитися в нашу реальність, то все переходить в онлайн. Зараз настільки інформаційний світ, що треба, треба йти в свою уязвимість, треба проявлятися. Ну і, звичайно, цей страх важливо дозволити собі дати людям осудити себе, внутрішньо дозволити. І тоді автоматично ми відчуємо, що в цьому немає чого, нічого страшного. Навіть якщо буде хейт, навіть якщо буде осуд, навіть якщо буде неприйняття людей, які е, дивляться ваші сторіс, е, це не значить, що треба зупинятися і не йти цим шляхом. Тобто на моєму шляху також були різні ситуації, але якби я тоді опустила руки, хіба б я з вами ось так говорила впевнено і е, я б змогла б з вами ділитися так користю? Ну ні, ви ж самі це розумієте. І тому це один із страхів, який був, був е, також і в моєму житті. Я дуже сильно себе блокувала, робила паузи. А потім, коли я пропрацювала цей страх, я зрозуміла, що він дійсно лише в моїй голові, коли я внутрішньо дозволяю собі е, отримати навіть цей осуд, отримати хейт, він може навіть не статися, розумієте? Так само, коли ми боїмося робити помилки. Тобто е, ми зробили один крок, в нас не вийшло, і ми не продовжимо це робити, тому що ми боїмося, що ми зараз зробимо якусь помилку, і ми зробимо щось неправильно. А це, звичайно, що родом із дитинства, де нас осуджували, де нас не приймали, де говорили, ага, ти зробив таку помилку, ну все, ти будеш наказаний. Ну і також ж я впевнена, що дуже багато людей з цим знайомі. Якщо говорити ще про страх один такий є, це коли в нас дуже багато є хорошого до людей, тобто ми дуже багато несемо користі людям, але коли ми починаємо, можливо, казатися людям не такими, які ми є, ми надягаємо маски. І вже в проявленості через соціальні мережі, ви знаєте, дуже часто це зразу видно. Ми починаємо проявлятися, ми надягаємо на себе маску, і люди це бачать. Люди не просто бачать, люди це відчувають. І це дійсно е, вас може затормозити. Тому що люди почнуть або за очі говорити про це, або можуть навіть вам написати. Але це таке, це той момент, який також треба прожити, так? Але е, що хочу ще додати? Те, що навіть якщо в нашому житті вилазять ці блоки, страхи, я як спеціаліст психосоматики, я як спеціаліст танцювальний терапевт, тому що я поєднала цей метод, я допомагаю вам справитися більш екологічно, допрожити ту емоцію, яка, можливо, виникла у вас в дитинстві. Оцей блок, можливо, десь ви почули, і він виліз у вас в дорослому житті. Тобто ви йдете в свою проявленість, от ви, ви так хочете записати відео, А ви не можете. Тому що в вашій голові прокручується момент, що так не треба робити, що так е, вас не буде, от е, ви, ви не подобаєтесь собі, так? І на камеру, тобто ви не ідеальні, да? І ви починаєте, починаєте себе блокувати. Але це ж так важливо брати і робити це. І навіть якщо ми робимо помилки, ми, це наш досвід, це не помилки, а це наш досвід. Був час в моєму житті, коли я проводила зум-розбори для жінок, які теж е, працювали во фрілансі, і в них щось не виходило. Тобто е, не завжди, ви, якщо є які, якась структура, е, якісь є цільові дії, які вам розповідає ваш наставник, е, якщо ми не пропрацьовуємо мислення, то це одразу відчувається і дуже сильно вас тормозить на шляху вашої проявленості. І тому, якщо ми не працюємо над своїм мисленням, в нас в тілі дуже багато виникає таких блоків, які нам заважають, там можуть виникнути навіть проблеми зі здоров'ям. Ви розумієте, коли ми не йдемо в свою проявленість, може бути різне виникнути. Але це я зараз вас не пугаю, а просто говорю про те, що е, якщо навіть говорити про мене, ось нещодавно в мене заболіло горло. Але так як я спеціаліст психосоматики, я не почала зразу панікувати, я не почала себе пічкати е, горою таблеток там, чи ще щось. Я знала, що мені треба проговорити, мені треба не подавлювати. І сьогодні я з вами ось так розмовляю, в мене за пару днів е, вже йде виздоровлення, так? І, і якщо я не буду проявлятися, я знову можу дуже довго хворіти, тому що в моєму дитинстві був час, коли я дуже багато і часто хворіла ангіною, бо я багато чого подавляла в собі, подавляла емоції, подавляла е, якісь дії, які треба було робити. Але як дитина е, розуміла, що я не хочу тих последствій, які можуть бути, ну і сама себе блокувала, бо мені теж нав'язували якісь свої негативні установки, або я десь чула, і я вже так не робила. І тому, е, насправді, е, це відео було для тих, хто е, бачить себе в проявленості через Інстаграм. Якщо ви хочете, дійсно хочете проявлятися, то я кажу вам, ризикуйте, ризикуйте, проявляйтесь, Будьте собою, і обов'язково ви знайдете тих клієнтів, тих людей, яким буде цікаво вас дивитися, яким буде, будете ви як експерт, як людина дуже цікаві. І знаєте, я зараз не то, що буду вам нав'язувати своє там чи ще щось, я від щирого серця хочу, щоб ті, кому це потрібно, вони почули і прийшли до мене як на мою енергію, на мою проявленість, на те, як я впевнено себе веду і записую це відео. Хочу запросити вас на розбір, який змінить ваше життя, який допоможе вам пропрацювати блоки, вийти зі стану апатії, такої розгубленості, в стан легкості, впевненості в собі, а також дасть кроки, які вас направлять до вашого шляху. Також хочу подарувати, ті, хто підпишеться на мій телеграм-канал, подарувати медитацію, яка зцілює вашу внутрішню дитину, яка допомагає вам побачити себе справжнього, яка дає любов, турботу вам. І з цього вже стану допоможе вам, з розслабленого стану, так, приймати рішення, діяти із легкості. А також, якщо буду я відзиватися як спеціаліст, звичайно, що ми можемо перейти на більш глибинну роботу, тому що зараз я набираю на наставництво е, людей, які дійсно готові до змін, які дійсно хочуть змінити своє життя, змінити свій стан, проявлятися так, як хочеться їм, і бути щирим зі своєю аудиторією, тому що це відео, воно дійсно про мене. Воно дійсно було записане для того, щоб ви більш зі мною познайомились, щоб ви зрозуміли, чи я вам відзиваюсь, чи я вам не відзиваюсь, чи хотіли б ви працювати і йти до мене в роботу, чи вам би не хотілося. І тому я хочу побажати кожному з вас, хто продивився це відео, успіхів у своїх починаннях. Я вірю в кожного з вас, в кожну з вас і е, закликаю вас діяти в своєму напрямку, йти своїм шляхом, е, тому що дуже часто ми блокуємо себе, тому що ми проживаємо не свій досвід, а досвід своїх близьких. Проживаємо в тих старих програмах, які нас дійсно блокують, і ми не реалізовуємо свій потенціал наповну. Але це дуже сильно важливо в наш час, тому що якщо ми проявлені, ми щасливі, ми наповнені, ми живемо своє життя.
Люблю вас, обіймаю, запрошую на свій телеграм-канал і хочу побажати вам всього самого-самого світлого, доброго. Навіть якщо просто ви прослухаєте це відео і воно вам буде корисним, поділіться зворотнім зв'язком, які інсайти ви зловили, що цікавого було, а що, можливо, ще хотіли б почути від мене. І я буду, звичайно, з вами чесна і ділитися далі такими корисними відео, які, можливо, вже почнуть змінювати ваше життя, вже дадуть якийсь такий товчок до дій, які дійсно змінять вас. Обіймаю кожного і бажаю вам успіхів!